Тріщить і віхола мете, а на порозі в нас Різдво святе. Зійшла зоря різдвяна, ясно сяє, зоря провісниця на темнім небокраї. Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, а на землі спокій роду людському.
Різдво – це яскраве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Його святкують у всьому світі. З давніх давен є особливим і головним святом для вірян. До його святкування готуються особливо ретельно, дотримуючись усіх традицій і звичаїв.
За давньою традицією, належне різдвяне святкування починається ще ввечері напередодні Різдва з духовних і матеріальних приготувань. Вечір цей зветься святим чи святвечором, або ж надвечір'ям Різдва Христового, що припадає на 6 січня.
Це один з найбільш шанованих днів для всіх вірян і східного, і західного обрядів, та одне з найважливіших родинних свят – магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди.
Найголовніша урочистість цього вечора – свята вечеря. Вона виготовлена на новому вогні з різних плодів землі і символізує утворення нового добробуту на наступний рік. Починається свята вечеря з першою зорею, бо саме в цей час народився Ісус Христос.
Святий вечір традиційно розпочинається молитвою за здоров'я живих і упокій мертвих. Господар першим сідає за стіл, запалює різдвяну свічку і благословляє вечерю, після чого куштує кутю і роздає її родині. Після куті вже можна переходити до інших страв – риби, грибів, борщу, вареників, тушкованої капусти, картоплі, узвару тощо. У різних регіонах України набір страв для святої вечері є різним, але їхня кількість залишається сталою.
Під час трапези за столом ні в якому разі не можна лаятися та сперечатися. Вранці 7 січня люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують.
Славімо його!
У цей день прийнято ходити до церкви на святкову молитву, а також в гості до родичів.
Обов'язковою різдвяною традицією є колядування, звичай, під час якого групи колядників піснями славлять господарів.
Колядувати повинно щонайменше троє осіб, оскільки три головні ролі ніяк не можна було замінити або йшов звіздар.
Першим викрик.
Людина, що краще за всіх знає колядки, з гучним голосом і зрозуміло, з виготовленою з підручних засобів зіркою. За ним дзвонар. Він повинен був нести великий дзвіночок, дзвонити в нього і оповіщати все село про те, що ряджені йдуть. На третю роль міхоноші потрібен був сильний хлопець. До його обов'язків входило носити мішок, у який господарі складали подарунки.
Заробляли подарунки тим, що у своїх колядках ряджені бажали господарям доброго врожаю, міцного здоров'я, сімейного щастя. Зміст колядок полягав у тому, щоб якомога краще описати будинок господаря і його самого. Іноді виходило дуже вже улесливо, але чим більше хвалили будинок ряджені, тим більшу удачу це обіцяло в наступному році для господарів. А давайте подивимось, як це буває.
Ой, колядники йдуть.
Ого-го!
Добрий вечір, дозвольте колядувати.
Дозволяю.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір. Добрий вечір тобі, господиня. Винесите нам ковбасок пару. Ой, походити коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси сало, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали 100 кіп жита, щоб сім'я була вся сита, щоб худобонька водилася, щоб пшениця народилася, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Коляд, коляд, колядиця, добра з маком паляниця, а без мака не така. Дай, хозяйка, п'ятака. А не дасть ти п'ятака, візьму Бика за рога, а кобилу за чуприну, та й поведу на стічок, а стічка у кабачок, там проп'ю за п'ятачок.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай ваш новий рік прийде щастя на поріг. Щоб в добробуті жили, щоб щасливі всі були, і нехай цей новий рік буде кращим за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
З Різдвом вас!
Щиро дякую.
Найяскравішою традицією колядників було переодягання, за що їх прозвали рядженими. Вбиралися переважно в відьом, міфічних істот з рогами і копитами. В цьому насправді є деяка схожість з Днем усіх святих у католиків. Слов'яни придумували страхітливі костюми з тією ж метою – відігнати злих духів, які за повір'ям цього дня могли проникнути в наш світ.
Все разом виливалося в яскраву виставу зі сценками, завзятими колядками, яскравими костюмами. Ба більше, за ці веселощі колядникам дякували щедрими дарами, часто стравами зі святкового столу. Не дивно, що традиція колядувати не зникла після появи Різдва Христова, а лише дещо видозмінилася.
Ой, ряжені йдуть і козу ведуть. Доброго вечора вам! Доброго вечора!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом іду до хати, хочу вас повіншувати, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували, щоб ви мали їсти, пити і ще добре відпочити. Ой, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то й помиє, їсти зварить та й накриє.
Дозволяю.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Відгадайте, хто під боком? Я з Василем, з Новим роком. Старий рік вже проминув, непоганий для нас був.
Не журіться, добрі люди, і на цей рік добре буде. Я бажаю на Різдво добра і надії, щоб були в нас мир та єдність по всій Україні.
Ой, а хто там топотить?
То ж наша коза, пустіть її погрітись, в неї вже рога й копита замерзли.
Дозволяю.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю. З Новим роком і Різдвом вас вітаю!
Опа!
А доброго дня! А хто це вас, коза? А продайте мені вашу козу.
А якщо гроші є, то купуйте.
А вона у вас молода?
Ой, ще яка молода! Ведро у день молока дає.
Ага, ага, та й прям відро молока. А дайте я її огляну.
Підождіть! Спершу гроші покажіть.
Гроші, гроші. Та були десь в мене тут гроші. Та ні, мабуть, в маршрутці вкрали. А попросимо нашу господарочку, може, вона нам з грошима допоможе, а? А ми з нашою козою затанцюємо трохи.
Ой, коза молода і здохла.
Майже моя, майже молода коза здохла. Що тепер з нею робити? Та хіба що з неї шкуру треба здерти, а?
Ти що, майже ж з молодої, майже живої кози шкуру здерти? Лікаря треба кликати.
Лікаря!
Лікаря!
Так, хто лікаря викликав, що у вас болить? Ой, у вас все добре, жіночко, так. Добре, добре. Не чую, не чую, так, все брязкоте. Ви лікаря викликали, щоб козу оглянути.
Так.
Я беру доляри, так, козонько, ну Іди сюди, моя ріднесенька. Так не чую, може, тут?
Ой, коза, коза, наша коза.
Не чую, так, кізонько.
Ой, коза. Ой, здохла.
Все зрозуміло.
Здохла коза.
Щоб козу вашу підвести, треба кільце ковбаски. Ще зо півлітри 40-градусної води, щоб влити туди і сюди, так.
Та в цього нас добра є, нагнала, так нагнала.
Так, а ну йди сюди. О, так.
Ой, зажила, жива добрий кізонька, жива, жива, ой, кізонька, радісна.
Не чую, не чую, погано почую. А щоб цього року врожай добре мати, треба господарю козу задобрити. Задобрюю.
А ну йди, коза,
А ну йди, коза, дивися, що тобі дадуть.
Ой, козі везло. Що там в тебе, коза?
Є, є.
Ох, яка зла коза, хитрюща.
Наша ж коза!
Твоя школа.
О, грошики, грошики.
Бувайте, добрі люди, нехай добро вас завжди буде.
Щоб ви жили в достатку, мали хліб і теплу хатку.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, а в сараї Лексус ще й у парі.
Євро сховане в коморі, півень кукурукав на дворі.
А пані ще й в джакузі, і коньяк бовтався в пузі.
Щастя, щоб не лізло боком. Одним словом,
З Новим роком! Дякую вам!
Невід'ємною частиною колядування були пісні з побажаннями.
Найчастіше звучать побажання щастя, здоров'я та достатку.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Творчі колективи Азовського центру культури і дозвілля щиро вітають вас з Різдвом Христовим!
У це яскраве свято хочеться побажати миру і спокою в ваших домівках, добра, взаєморозуміння, щастя, любові.
Душевної рівноваги, міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях і всього самого-самого найкращого. Зі святом!